Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що відбувалось голосування в нас щодо законопроекту 13574. Нагадаю, цей законопроект про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації деяким громадянам. Так він називався, але в нього були внесені зміни. В законопроект були додані правки, які передбачали, що дуже велика кількість студентів 25+ може втратити відсрочку. І от відбулось голосування у другому читанні, і ця поправка провалилась, за неї не проголосували нардепи. Що відомо, що відбувається і яка ситуація наразі з цим законопроектом, зараз в цьому відео розповім всю інформацію, яку маю з цього приводу. Ну і, звісно, спостерігаю за ним далі і будемо дивитись, в якому текстовому форматі з'явиться він знову у другому читанні, тому що він буде перероблений, він буде переписаний і якимось чином там буде поданий на друге читання. За нього будуть голосувати. І чи залишиться лише питання відсрочки, або чи додається там питання скасування відсрочки деяким категоріям студентів, побачимо. Залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, то, звісно, підпишіться на канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими, це допомагає його розвивати. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під відео, залишаю на нього посилання. Там одразу ділюсь такими гарячими новинами, практичними кейсами і змінами чинного законодавства. Тому підписуйтесь і будете в курсі. Що відомо? Законопроект 13574, він проходить в нас стан і дата проходження від 15.01.2026 року було передано на повторне друге читання, тобто за нього не проголосували в тому вигляді, який подавався. Можна подивитись хронологію розгляду, можна подивитись результати голосування, і тут видно, як воно там відбувалось. Рішення було прийнято щодо направлення на повторне друге читання. Тут за окремі правки голосували і рішення не було прийнято по всіх цих правках. Ну, от в нас є деякі, які там прийнято було рішення раніше, от 15.01, коли було голосування, прийнято рішення лише по одній правці, це 49-й. Все. Але вона не стосується студентів. Всі інші правки провалили. Ну, так називається Мінардепи, провалено. І от рішення прийнято про направлення у друге читання. Що кажуть в кулуарах, що кажуть народні депутати. Для того, аби ця поправка залишилась в тексті закону, потрібно було набрати мінімально 226 голосів, це ми розуміємо, однак проголосували лише 137 народних депутатів. Що пропонувалось Комітетом Верховної Ради? Нардеп, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський, який представляв у парламенті поправку, аргументував, тобто вона з'явилась за його ініціативи.
Аргументував її тим, що відстрочка для студентів не має зловживатися. Позиція комітету по цій поправці дуже проста. По-перше, конституційне право на освіту цією поправкою ніхто не скасовує. Ми лише відміняємо право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації тим громадянам, які зловживають цим правом, заявив Веніславський. За його словами, до повномасштабного вторгнення РФ в Україну студентів віком від 25 і вище років було 30 тисяч на всю державу, а на сьогодні таких студентів 250 тисяч. Тобто це не реалізація права на освіту, це зловживання передбаченим правом на освіту для того, щоб отримати відстрочку від призову на військову службу і для того, щоб не виконувати свій конституційний обов'язок захищати вітчизну, підсумував Веніславський. Але в результаті голосування народні депутати все ж не схвалили того, аби правка залишалася в законі. Тож чинні правила щодо відстрочки для студентів залишаються без змін. Поки що не зрозуміло, чи повернуть їх в якомусь там текстовому форматі, що в нас кажуть інші депутати. От главком посилається в нас на Олексія Гончаренка. За словами Гончаренка, під час засідання було збито правку, тому відстрочка для студентів залишається чинною. Наразі у парламенті розглядають законопроект 13574. Якщо є якісь проблеми в університетах і є хто там не вчиться, то розбирайтесь з університетами, розбирайтесь з порушниками, а не у всіх прирівнювати до порушників автоматично, додає в нас Гончаренка. А напередодні в Верховній Раді готували зміни до правил мобілізації, які передбачають ці скасування. І от голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак, до речі, про нього там окремо знімав відео, зазначав, що до 2022 року в системі вищої професійної передвищої освіти в середньому навчалося близько 30 тисяч чоловіків старше 25 років. Станом на 1 вересня 2025 року їх налічувалось уже у 8,5 раз більше, близько 250 тисяч. Ну, це та ж сама позиція, як і у Веніславська. І от таким чином вони внесли правку до цього законопроекту, який взагалі не мав відношення до студентів, і вирішили позбавити частину студентів відсрочки. Я нагадаю, там втрачають в нас студенти, хто навчається в технічних закладах, перший рівень вищої освіти, тобто бакалаврат, і хто раніше навчався і здобував освіту, тобто не здобув, а здобував. Тобто, якщо ви навчались і не довчились, і поновились навчатись заново, але вам 25+, то ви вже втратите відсрочку також. Ну, це знову ж таки, це був законопроект, правку якого наразі не підтримали. Що ми маємо тепер? Ми маємо тепер постанову Верховної Ради, яка вже підписана, про направлення на повторне друге читання цього законопроекту. І Верховна Рада постановила проект закону про внесення змін повернути Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, Веніславському оборони та розвідки для доопрацювання та внесення на розгляд у повторному другому читанні. Строки поки що невідомо. Ви ж розумієте, що законопроект іноді в нас дуже швидко приймається, а іноді не дуже швидко. Там, на прикладі 12222 навіть петиція є. З цього приводу записував окреме відео, тут залишу посилання, хто не бачив, подивіться. Підписана ця постанова електронним підписом, можна перепровірити, тобто все, він пішов на розгляд у повторному другому читанні на доопрацювання. Тобто будемо чекати, що доопрацюють, що напишуть і в якому тексті, на якому форматі з'являться ці зміни і взагалі чи будуть вони тепер чіпати студентів саме в цьому законопроекті. Можливо, з'явиться якийсь ще альтернативний законопроект цьому, тому що таке вже було раніше, ми це бачили, але його не включали в порядок денний. Подивимось, спостерігаю, звісно, повідомляю про ці новини в своєму Telegram-каналі. Не забувайте, підпишіться обов'язково. Поки що новини такі і по цій темі все. Більше нічого не знаю, більше нічого поки що не бачу, але слідкую. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам впевнено цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.